Вони ж все встановили вже, а, а потім все зламали те нове і почали вже третій раз по новій.
Це проблема. Ми мовчали, тому що війна, але вже дуже довго ця війна.
Ну, я вам не можу нічого сказати з цього приводу. Ну, я, яка альтернатива? Ну, коли садочок ремонтується, яка альтернатива? Ми ж не можемо завести дітей в той садочок, де ведуться ремонтні роботи. Ну, правильно?
Чого, коли в Україні війна і знову ж починаються оці сербори, блін, з е, грошовими питаннями.
Зробили укриття, воно вже готове. Далі зробили паралельно дах. При мені вдаряли кулаком працівники, і стіна хиталася.
У Гостомелі місцеві жителі другий рік чекають на відкриття єдиного державного садочку. Заклад дошкільної освіти «Веселка», який відвідували понад триста дітей, зруйнували російські окупанти на початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації оголосив про намір відремонтувати дитячий садок. Його почали відновлювати за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Здати об'єкт обіцяли через п'ять місяців. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляв голова Київської О Д А Руслан Кравченко. А у квітні цього року голова Гостомельської селищної військової адміністрації Сергій Смаль повідомляв нашим журналістам про відкриття садочку у вересні дві тисячі двадцять четвертого.
Садочок «Веселка» – це самий великий заклад дошкільної освіти. Зараз там роботи ведуться дуже посиленими темпами. Я хочу подякувати начальнику обласної військової адміністрації Руслану Кравченка. Він особисто турбується цим питанням, він особисто виїжджає і контролює роботи на цьому об'єкті. І виконавці цих робіт пообіцяли, що в вересні місяці діти підуть у відновлений садочок.
Втім, роботи досі не завершені. Батьки зібралися з вимогою прискорити відкриття державного садочку.
Всі діти України, в тому числі і моя дитина, має право на безкоштовну освіту. Я вважаю, що державний садочок більше підходить моїй дитині, тому що на даний момент там є укриття, в приватні садочки не забезпечують укриттями. Це перше. Друге, це право порушене, і я вважаю, що потрібно відстоювати ці права для того, щоб отримати право на освіту.
Вирішили з подружкою пройтися, прогулятися, подивитися, як там, що робиться. А насправді виявилося, що там нічого і не відбувається.
Створила ініціативну групу та запросила місцевих жителів пані Христина. Вона має доньку, якій три роки і вісім місяців. Жінка говорить, ходити до приватного садочку задоволення не з дешевих. Ціна стартує від восьми тисяч гривень на місяць. А їздити громадським транспортом до закладів інших селах громади вкрай незручно.
Маршрути автобусів курсують Ну, тобто мені там о другій годині виїхати, я її завезла там на дев'яту, поки я доїхала додому, наприклад. А якщо це робота, то мені там о другій чи о четвертій їхати вже її треба забирати, да? Бо вони їздять там кожні дві-три години, ці автобуси. Тобто немає як добиратися, це перше. І по-друге, ми живемо в кінці Гостомеля майже. Ну, іти з дитиною до центра, ну, до зупинки, розумієте самі.
Завітали на зустріч і ветерани війни. Один з них – Олексій Дінтар, який має трьох дітей.
Інвалід після поранення. Е, Повернувся з війни зараз. І в мене така ситуація. Е, Там мінімальна заробітна плата на роботі, тому що інваліду зараз не дуже багато платять коштів. А дружина не може піти на пра- на роботу, наприклад, на ту саму десять-п'ятнадцять тисяч гривень в Гостомелі, тому що треба дивитися за е, п'ятирічним е, сином.
До присутніх приєдналася начальниця відділу освіти Гостомельської селищної ради Олена Чорна. Вона зголосилася розповісти про хід ремонтних робіт.
Зробили укриття, воно вже готове. Далі зробили паралельно дах. Наразі, після того, як перейшли на роботи після покрівлі, з'ясувалося, що всі перестінки, ну там дійсно всі перестінки, коли почали змінювати штукатурку, зроблені не за технологіями, ну, сучасними, нормальними. Там я сама бачила, як стоїть, стоїть цегла, знаєте, так грубо, цеглина на цеглині. І при мені е, вдаряли кулаком працівники, і стіна хиталася.
Проте ця відповідь батьків не задовольнила, і вони продовжили ставити свої запитання.
Яка альтернатива зараз, куди нам дівати дітей?
Зараз поки ще є місця.
Бучанський район, наприклад, нас не хоче брати. В озера мені возить. Виходить те саме, що я буду віддавати в приватний садочок.
Ну, я вам не можу нічого сказати з цього приводу. Ну, я, яка альтернатива? Ну, коли садочок ремонтується, яка альтернатива? Ми ж не можемо завести дітей в той садочок, де ведуться ремонтні роботи. Ну, правильно?
Я півтора року служив. Да, Бог дав, щоб в мене не було ні поранення, нічого. Я не був ні контужений. Але я там був, я це бачу. Соль у тому, що, блін, чого, коли в Україні війна, і знову ж починаються оці сербори, блін, з грошовими питаннями.
Щоб ви нас почули, що нам він дійсно потрібен, що діти виростають, вони не соціально не підготовлені до школи, вони сидять вдома, на
Дуже багато дітей.
Буде все.
майданчиках, потім йдуть вже в школу.
Так нам обіцяли, що ми підемо у вересні.
Це проблема. Ми мовчали,
Тим більше.
Ярослав Кравчук пообіцяв, що діти підуть у вересні.
тому що війна, але вже дуже довго ця війна.
На зустрічі батьки зібрали підписи до Департаменту регіонального розвитку Київської міської адміністрації.
Навіть два листка не вистачило нам. Е, Тобто всі чекають садочку, відповіді ми не отримуємо, коли його відчинять, чому саме так, чому садочок не відкривається, чому він знаходиться на перепроєктуванні, хто дозволив його будувати взагалі в такому стані, да, відбудовувати, і вони ж все встановили вже, а, а потім все зламали те нове і почали вже третій раз по новій.
У середу, сьомого серпня на шістнадцяту годину усіх батьків запрошують на зустріч місцевою владою, яка відбудеться у приміщенні Гостомельської селищної військової адміністрації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля спеціально для «Media Poglyad».